Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, на кінець цей день настав. Ми сьогодні з вами пробуємо солодощі з Івано-Франківська. Але сьогодні буде ролик присвячений тільки одному желейному ведмедю. Та, бо я думав поділити якось цей ролик. І сьогодні ми зараз прореагуємо тільки на цей желейний ведмедя в цьому відео, а в наступних відео ми прореагуємо на ті всі решти солодощі. Але я по помилці, знаєте, засильно зловив пакет учора і все розірвав. Коротше, довелося брати цей пакет. Як би нам чинити, знаєте? Беремо ми, коротше, цю тарілку, ставимо її сюди і все це солодощі сюди пересипаємо. Так буде найкраще. А я розсипав, ну ви зрозуміли. Так. Зараз. А. Так буде найкраще, так. Чекайте. О, тут всякі цукерки, ми їх поділимо ось так. Це буде вже на відос наступний. Це, коротше, ось такі території мармеладу. Добре, поїхали. А, тут ще щось є. Піца. Піца прилипше. О, бачите, піца. Все, більше нічого нема? Нема. Добре, тому поїхали, народ, до заставки, потім почитаємо коментарі. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на желейного мармелада від LEKVÁR Територія Мармеладу, ладу, ладу. Читаємо коментарі. Давайте швиденько і реагуємо. Так. Ага, можна вам уже. Так, ваш канал. Я бачу, там були трошки коментарі. Поїхали читати ваші коментарі. Якийсь трошки сонний, бо я трошки пізно сьогодні встав, але встав. Так, вчорашній ролик. Познімав YouTube шорти. Молодець. 24 коментарі, let's go. Мастек Давид. Очень круто, что ты снял на шоколад видео. Я люблю такой шоколад. Спасибо, Мастек Давид. Эмира Арифова. Рада, что тебе понравилось. И тебе рады, что ты написала. Напиши на українському, та лучше. Регіна Понеділок. Перше відео за сьогодні. Я рада, що тобі сподобалось. Вистава у Івано-Франківську. Приїжджай до нас у театр у Львові. Дуже дякую за запрошення. Не знаю, Львів то далеко, Франківськ нам ближче їхати. Тому не знаю. Якщо буде там вже все спокійно, десь будемо ми з вами. Може, десь поїду. Поїду у Львів, не знаю, не знаю. Настя Тодорченко. Я б хотіла влог Івано-Франківському. Дякую, але напевно не буде, того що я читав там коментарі, що якщо ти все виставив, вже всі шорти, то й нащо показувати влог, як вже що змогли, то подивилися. То ніхто не подивиться, розумієш? А я буду тратити час на якийсь влог монтувати, то краще нічого не буду. То й так, я все, що зняв, я виставив у YouTube шортах. Тому переходіть і дивіться. Тут просто треба додатково записувати горизонтально таке відео і пояснювати, як мені там було, потім вставляти в монтаж YouTube шорти, таке інше. Коротше, я це таке не люблю і такі справи. Та, я таке не люблю. До речі, мені приснилося, якраз нагадав, що я знімав відос у сні і вибило, ото, що пам'ятаєте, ще в жовтні чи коли чи у вересні, ДСНС, знову вибило ДСНС. І І, коротше, знову збило мені зйомку. Вже такий, блін, знову монтаж пхати. Ну, я думаю, ДСНС вже, то вже ДСНС давно не вибивало. Тому, я думаю, не буде, але нагадав, що мені було приснилося таке. Ну, такий цікавий факт. Леруся, я б хотіла влог Івано-Франківського. Мені цікаво було побачити. Але для тебе спеціально не буде, того що ти не любиш злюку заварюку. Це раз. Ну, а по-друге, якщо до влога, ну я кажу, монтувати я не буду, того що. Ну, того що я сказав, що я не хочу монтувати влог, того що ніхто майже не подивиться, що там далі від сили 50 людей подивиться, мені хоча б сотка би подивилася, вже би задумався. Я знаю, що не набереться 100 переглядів. То ну, я не знаю, коротше, напевно не буде. Sorry, напевно не буде. Ну, подивимося, подивимося. Містер Бістер, я б хотів побачити від тебе влог Івано-Франківського. Я вже пояснив. Ти набереш ти 16 тисяч підписчиків. Спасибо, Кристина Матвеєм, надіємося. Настя Тодорченко, класний шоколад, дякую. Діджей П'єсто, наступного разу не забувай окуляри. Та, дякую за коментарі. Може вже наступного разу, як будемо кудись їхати, точно не забуду. А я дурний забув і ненормальний. Лімончик, зроби реакцію на ананаси кольцями, в легкому сиропі вони смачні. Дякую за коментарі. Я напевно, ну ананаси дуже дорогі, розумієш, ананаси дуже дорогі, тому я не знаю, чи я буду купувати ананаси. Якщо десь вийде кільця, то я на кільця ананаси десь прореагую. Якщо там мама десь купить на якесь свято, то я частину прореагую. Такі справи мав реагувати, але мама там зробила салат була, то я вже не прореагував. Десь було, що я хотів прореагувати, але мама взяла для салата, то я вже не брав для відео. Та, таке було. Але то не були кільця, то був просто ананас в сиропі. Та. Не в сиропі, а в соці. Та. Смішна заставка, ну, тільки тепер поняв. DJ PS, то я б хотів, щоб в тебе вийшло змонтувати влог. Дякую, але я ж пояснив. Захочу, зроблю, не захочу, не зроблю. Лего Фокс, ну я б хотів влог, я вже пояснив. Привіт, смачного, дуже дякую, Тім Тімич. Містер Бістер, змонтуй, будь ласка, влог. Я не можу вже. <laughs> Не знаю, не знаю. Я вірю, що ти 20 тисяч підписників набереш. Дякую, але я не вірю. Я теж надіюсь, що тобі ролик прокоментують. Та, вже прокоментувало багато. Ну і розкажи, що сподобалось і не сподобалось у влозі, і шорти встав, ну я б хотів влог. Ну розумієте, основне, що я вже мав вам показати, я вже показав, це шорти. Шорти переходіть, дивіться там за Івано-Франківська. А змонтувати спеціально влог, потім ці шорти вставляти, ну якось не хочеться. Що там я зроблю, той влог, розумієте? Тому я не буду, напевно, навіть робити влог. Скоріше всього. DJ П'єсо, так я ще не бачив твої шорти Івано-Франківська. Зараз подивись, іди дивися, іди дивись. Дякую, що записав мій коментарій. А, дякую, що дивишся і коментуєш. Може, й набереш 20 тисяч підписників, не впевнений. Леонович, ну тобі ще треба зняти, я так зрозумів, відео для влога. Ну, правильно. Але якщо вже всі шорти Івано-Франківськом вийшло, то вже і не потрібно влога. Та я так думаю, ну якщо це всі відео, які ти зняв. Так, це всі відео, які я зняв. І Цей і зрозумів, що відео було. Та, треба знімати ще відео для влога, пояснювати, як там було. Я це вже вчора вам все розказав, але якщо вже всі шорти, я всі вам показав Івано-Франківським. Та, і не потрібно влога, якщо це всі відео, бо це всі відео, влога не потрібно. Я всі відео, які я зміг, я вам записав. Тому ви так вже все, всіх, хто міг, хто подивився. Та. А це, напевно, ніхто не буде дивитися цей влог, та й на що його робити. Круто, ти розвинув український Ютуб на російських підписників, але жаль, вони будуть свою тупу країну захищати, що і пишуть тобі постійно в шортах. Та, це правда. Це правда, вони постійно своє слава Росії, свині якісь та дурні. Ну, що зробиш? Називається, на російську аудиторію набрав, ти ці вже типа нервуються, що в них робить у їхніх новинах, у їхній ленті український блогер, та. Бо ви ж на мене підписалися ненормальні, та. А потім ще щось тявкаєте, та. Айфон Айфонович, ну так тупо, що в тебе більшість російськомовна аудиторія, але думаю, є якась частина українців на моєму каналі. Дивися, Айфон Айфонович, а в підписників там є, не знаю, напевно, більше російська, бо Федеріко Фелліні російська пісня. Але, по суті, в коментарях в мене всі українські майже. А, ну є ці Кристина Матвєєва, ці всі по-російськи пишуть, напевно, ну та. Але більшість ви ж пишете по-українськи, і можна так сказати, що більшість мої підписники, які часто коментують мене, то українські, та. Ну, деколи російські, але більшість українські, та. І доводиться відповідати тим на українську, а як той пише на російській, може, вона не розуміє, відповідає на російську. Але вона вроді розуміє, бо якщо розуміє суть відео, що коментує, що я там говорю на українську, то значить, вона прекрасно розуміє українську мову, що можна вже мені відповідати також на українському. Такі справи. Айфон Айфонович, я б хотів влог Івано-Франківському. Я вже не вам це пояснювати, я вже сказав. Все, друзі, ми з вами приступаємо до желейного bear. Gummy bear, I am a gummy bear, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Такий желейний, я желейний gummy bear, солодкий gummy bear, желейний гумі, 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 gummy bear. Оє, о, добре, давайте, бо немає часу багато. Поїхали. Від 0 до 10. Полуниця. Ой, зуби будуть боліти. Ну, прикольно. Зуби. Поки що 9 балів. Швидше з вами з'їмо гумібера, ніж коментарі читали, це точно.
Добре, це полуниця. Тепер я так поняв, це банан. Ну, банан. Це апельсин. Мандарин. Ні, це лимон. Я думав, що це банан, а це лимон. Ну, ця частина 8 балів, бо не люблю. Ну, лимон не особо люблю, так. Дивіться. У мене ще вчора тут щось залишилося, якісь. Типа, нежиття такого сильного нема, але ще всередині у тебе лишилося. У мене якесь таке трохи ще тут лишилося, треба виліковуватись до кінця. Мокрота всередині лишилася. І нагон то якось виплюнути все, не знаю. Тепер все разом. Все разом 8 балів, бо чути лимон. Якийсь лимон мені кислий не дуже. Все, на цьому відео закінчується. Ми з'їли з вами ведмедик, gummy bear, чи як хочете, так і називайте. Оцінка загальна: полуниця і лимон 8 балів, окремо полуниця 9, лимон 8. Все, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Гарного всім дня, всім пока. Ой. А зараз будемо реагувати щось трохи на ці солодощі. Добре, всім пока-пока.